Доброго часу доби всім, хто буде слухати цей запис. Я продовжую вивчати тему квантових стосунків, стосунків близнюкового полум'я. І також я продовжую переживати власний досвід квантових стосунків, власний досвід стосунків з моїм близнюковим полум'ям. Ну, я принаймні станом на зараз так вважаю, що я дійсно зустріла своє близнюкове полум'я. У мене є всі, скажімо так, фактори, які змушують мене так думати, свідчення того, що це може бути саме близнюкове полум'я, хоча, звісно, я не впевнена до кінця, я сумніваюсь, і, окрім іншого, я астрологічний прогноз, ну, не прогноз, скажімо, астрологічний аналіз робила на рахунок того, чи ця людина є моїм близнюковим полум'ям. Так от, астрологічний аналіз у одного астролога показав, що ніби вона не є моїм близнюковим полум'ям, але всі інші дані якби за те, що все-таки ця людина є моїм близнюковим полум'ям. Хоча, звичайно, питання відкрите і відео чи <laughs> аудіозапис, так він не про те наразі. Хочу поділитися тим, що в близнюкових стосунках, квантових стосунках, ну, напевно, хто в темі, той знає, хто ні, то <laughs> просто розкажу. Бувають певні такі етапи, вони достатньо шаблонні, ну, вони ніби як такий каркас, сценарій певний розвитку цих стосунків. Звичайно, у всіх ці стосунки різні, в кожного якось воно по-своєму відбувається, але відбувається такий етап, як розлука, так, після знайомства, після впізнавання, коли близнюкове полум'я, близнюкові вогники, <laughs> якщо так можна сказати, впізнають один одного, ну, власне, закохуються один в одного, відчувають свій зв'язок душевний. Якийсь час проходить і настає етап розлуки, раніше чи пізніше. І я, звичайно, підозрювала, що і в мене цей етап почнеться. І, до речі, якщо ці стосунки, не знаю, відповідають цьому сценарію близнюкового полум'я, то, напевно, це теж свідчення, що це все-таки близнюкове полум'я. Так от, в мене, швидше за все, розпочинається цей етап розлуки наразі з моїм близнюковим полум'ям, тому що, ну, принаймні, ми з таких, <laughs> як то можна сказати, технічних обставин 10 днів не бачились, про що я в попередньому записі розповідала. Я була на відпочинку. Потім ми на 2 дні буквально зустрілися на роботі, потім в мене 2 дні я не була на роботі, бо мала особисті справи. І коли сьогодні я прийшла на роботу, виявляється, що він з сьогоднішнього дня пішов у відпустку. Тобто ми якось так на один день розминулися.
І, звичайно, мене накрила така дуже, смуток мене накрив, так, відчуття втрати, відчуття розриву. Важко це все. Важко бути там на роботі, в тому приміщенні, без нього. Воно дуже пусте, здається, і важко знати, що от він зараз не зайде, зараз не привітається, зараз не подивиться на тебе. А я уявила, що можу його ніколи не побачити, і така вірогідність, в принципі, є, бо я планую поміняти роботу. І не знаю, як воно буде надалі, але уявити про те, що я ніколи не побачу більше його очей, мені дуже-дуже боляче. Це просто неймовірний біль. Я дуже люблю його очі. Вони неймовірно гарні. Його погляд настільки глибокий, проникливий, настільки якийсь люблячий, ніжний, все розуміючий. Я дійсно там, в цих очах, я бачу його душу, я бачу в них себе, я бачу в них любов. Може, це просто те, що я хочу бачити, можливо, це ілюзія моя, але я це все бачу. І просто очі дуже красиві в людини. Я ніколи таких не бачила. І думка про те, що я більше ніколи їх не побачу, викликає в мене багато, дуже багато болю, дуже багато болю, смутку. Я зараз навіть його відчуваю, коли говорю про це. Звичайно, я знаю, де він працює, так, я можу прийти, я можу з ним поспілкуватися, якщо захочу. Але я не знаю, чи я зможу, чи я наважуся, бо в будь-якому випадку я буду, якщо прощатися з ним чи щось таке говорити, що все, я тут більше не працюю, я буду плакати. Я не хочу, щоб він бачив, як я плачу. Тим більше, що там є інші люди. Ну і мені дуже важко зараз. Такий достатньо важкий, сумний стан. Хоча, звичайно, в день, коли я його побачила після відпустки, це, ми дуже так мило зустрілися, він розпитав мене про відпустку. Виявляється, що там, де я була у відпустці, він служив в армії. Якраз теж є в нас така тема, що ми відвідуємо місця однакові Там я була в одному місці, і, виявляється, він кілька днів тому був в тому ж місці. Ще раз таке саме було, що він поїхав в одне місто, і потім я через кілька днів в те місто поїхала. І тут знов таке співпадіння, що він, ну, давно, давно він був в армії, давно, він старший від мене на досить багато років, і в армії він служив давно, коли я ще була дитиною, напевно. І там, да, <clears throat> він там служив біля моря, там, де я відпочивала. І ми бачили однакові місця. І це теж щось таке, що об'єднує нас, і я там відчувала весь час його присутність, його енергію, як і відчуваю зараз. І відчуття таке, що я її відчувала завжди. І от, власне, коли мені дуже-дуже погано і дуже сумно, я ловлю ту ідею, що мене накриває мислення розділення. Тобто такий негативний сценарій розділення, що ми не разом, що ми не будемо разом, що ми ніколи не побачимося. Але з іншого боку, якщо вірити в те, що ми все-таки близнюкове полум'я, він і я, і ми одне одного близнюкове полум'я, то насправді ми завжди разом. В нас є зв'язок, який тривав завжди і який буде тривати вічно. І де б він не був, де б я не була, ми завжди є один в одного, і ми відчуваємо один одного. І це правда так. Ми, напевно, відчуваємо один одного. Часто я, коли засипаю, наприклад, або в якісь інші моменти, коли я засинаю, або в інші моменти, в мене буває таке відчуття от якогось такого повного розслаблення, такого приємного відчуття внизу живота, в тілі. Таке відчуття, що або він обіймає мене в цей момент, або молиться за мене якось так. Іноді це відбувається прямо перед сном. І мені так добре тоді стає, спокійно. Ну, звісно, це, можливо, галюцинація, ілюзія, фантазія, бажання, щоб так було, але це так приємно. Але все-таки його фізичне тіло має для мене значення. Воно дуже красиве. І я сумую за ним. Дуже сумую. Звичайно, я спробую з цим впоратися. Я все-таки спробую переключати себе на мислення єдності з мислення розділення. І це дуже важливо. І коли включається мислення єдності, то ніби як легше стає, і це насправді формує зовсім іншу реальність. Реальність єдності, а не реальність розділення. Але, виявляється, мені дуже важко переключатись на мислення єдності в цій ситуації, і цьому треба вчитися.
Ну, скажімо так, це потребує часу і зусиль. А взагалі я щаслива, попри все. Я щаслива, що я зустріла його, що я бачила ці очі, що я їх знаю, що я дивилась в них. І тепер вони будуть дивитися на мене вічно. Це все, напевно, на сьогодні. Мені боляче і добре. Всім, хто слухав, дякую. Кохайте, воно того варте.